Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Кучерівка Куп'янського району пошкоджено 4 приватних будинки. Поранення зазнав 74-річний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. У селі Хатнє Куп'янського району ворожим обстрілом пошкоджено будівлю клубу.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 14 оперативних виїздів.
О 19:40 російські окупанти обстріляли село Вишневе Борівської громади. Виникло загоряння насіння соняшника у складському приміщенні. До місця події вирушили рятувальники 60-ї ДРПЧ разом із колегами з Луганського гарнізону ДСНС. Та через постійні повторні обстріли вони змушені були повернутися до місця постійної дислокації. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність. Наші бійці стійко тримають оборону. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.